Вітаю всіх, хто дивиться канал Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Сьогодні вночі пункт пропуску Чонгар перетнув підполковник Дмитро Делятицький, якого раніше утримували у заручниках. Про це повідомив керівник медіа-центру Міноборони України у Криму Владислав Селезньов. Напередодні у середу ввечері відпустили із кримського полону трьох військових, зокрема Юлія Мамчура. За результатами опитування, проведеного Левада-центром, більшість громадян Російської Федерації вважає, що Росія має право приєднувати до себе території колишніх республік СРСР, де мешкають етнічні росіяни. Підтримують також приєднання інших територій України, окрім Криму. А у Севастополі представник Федеральної міграційної служби Росії Вікторія Гічко заявила, що усі мешканці Криму, які не мали кримської реєстрації станом на 18 березня цього року, вважаються іноземними громадянами і повинні до 19 квітня покинути межі Росії, щоб в'їхати потім і оформити посвідку на проживання. Кримську кризу, питання біженців, захист постраждалих від подій на території автономії обговоримо в студії. Вітайте у центрі уваги сьогодні Ольга Калашник, віце-президент правозахисного центру «Ла Страда Україна». Пані Ольгу, вітаю вас. Та Лариса Ляхоцька, голова Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги. Пані Лариса, шановні пані, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, усіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Ну що ж, шановні пані, кримська криза, яку позицію з цього приводу мають ваші жіночі організації? Що, власне, ви робите для того, щоб якось її подолати? Пані Ольго, почнемо з вас.
Ну, наш центр «Ла Страда», на базі нашого центру працюють дві національні гарячі лінії. Це національна гаряча лінія з питань запобігання насильству, торгівлі людьми та національна дитяча гаряча лінія. І з початку взагалі кризових подій в країні, ще з 30 листопада, ми почали приймати дзвінки як від дорослих, так і від дітей, які стосувалися саме питань суспільно-політичної кризи.
З 30 листопада минулого року ви маєте на увазі?
Минулого року, да, саме з тих кривавих подій, які перший раз трапилися на Майдані, побиття студентського Майдану. На сьогодні ми маємо дзвінки на нашу гарячу лінію від людей, які приїхали з Криму, стосовно надання їм допомоги. Вони дійсно потребують консультацій. Я б одразу хотіла зауважити, що коли ми говоримо, що кримчани є біженцями, Це є неправильний термін, бо біженці стосовно закону України про біженців та інших нормативно-правових міжнародних документів, біженцями є люди, громадяни інших країн або особи без громадянства.
Іншої країни, але Україна не визнала. Так. Угу.
Так. І тому кримчани не є біженцями, вони є громадянами України, вони є тимчасово переміщеними особами.
Постраждалими.
Є такий термін, який це міжнародний термін, національний термін. І це є добре, тому що кримчани можуть користуватися всім спектром соціально-економічних прав, якими користуються всі громадяни України. Бо що сьогодні відбувається? Да? Сьогодні ми бачимо, що порушені права кримчан, порушене право кримчан, скажімо, основні права, там, скажімо, на охорону здоров'я, на навчання, соціальні виплати, пенсійні виплати. Це, як правило, ті соціально-економічні права, які забезпечувалися органами виконавчої влади на місцях та органами місцевого самоврядування.
В зв'язку з тим, що ви перелічили, чи можна говорити вже про початок гуманітарної катастрофи у Криму? Я маю на увазі гуманітарну катастрофу, ну, в такому більш широкому розумінні цього поняття.
Я би не говорила про це як гуманітарну катастрофу, бо на сьогодні ми не маємо гуманітарної катастрофи. На сьогодні ми маємо проблему порушення і незабезпечення прав кримчан. І тому саме проблема в цьому полягає. І на сьогодні нашій державі якось треба терміново зорієнтуватися і вирішувати саме ці порушені права кримських людей, які знаходяться тут же в Україні, на материковій Україні.
Пані Ларисо, що ви з боку своєї організації зараз робите? Які у вас дані стосовно постраждалих, які переміщуються з території Криму на материкову частину?
Оскільки у нас Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени Теліги, у нас в кожній області є наша організація, в тому числі Кримське відділення Всеукраїнського жіночого товариства і Севастопольська міська організація. Так от остання інформація щодо наших жінок, а по-перше, я хочу сказати, проблеми Крима сьогодні, взагалі кримська криза, це передусім проблема прав жінок, прав українців в Криму, це проблема військові і їх сім'ї, бо там теж діти і жінки. І зрозуміло, що це кордони, які є з Кримом. От в цих напрямках я можу дати інформацію, буквально вчора говорила з головами обласних організацій. І так, Крим. В Криму, в Севастополі, наша голова Севастопольської організації, перепрошую, пішла в підпілля. Українка в підпілля.
Пішла в підпілля. Угу.
Викладач, вчитель української мови, викладає в українському вище, викладала. Її звільнили з роботи. Дружина військовослужбовця, колишнього. Сімферополь, теж викладач, голова.
А чому у підпіллі їй погрожують? Що відбувається?
Ну, а як?
Ну, тобто, ну, окрім того, що звільнили.
Так, йдуть. Вона все не могла говорити. Зараз зв'язок з нею втрачений у нас. Напередодні рік назад в неї там загинув син. Дуже хороший хлопець, я знаю, він проходив вишкіл у нас в організації. Для молоді ми проводимо. От, україномовний, вся україномовна родина. Йде гоніння на українців в Севастополі. Сімферополь, приклад, так ж сама голова наша Сімферопольська, я зрозуміла, що я не називаю прізвище Сімферопольської організації нашої відділення, Кримського відділення називається у нас Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени таке, викладач теж в школі. Зранку встає, на дверях мітка, хрест, намальований крейдою. Доньку її, студентку університету Сімферопольського, кримська татарська українська філологія. От саме цікаве. Я з її донькою теж була на літньому вишколі, студентка, вона читала вірші українською і кримсько-татарською мовою. Виключили з вишу.
Ну, це суцільне порушення прав.
Старша донька в неї журналістка. Вже напередодні всіх подій в Криму вже почали на неї певні йти, ну, в професійному напрямку, на роботі гоніння. Україномовна їде постійно на конференції в Київ. Не така. Ну, це що стосується Криму. Що стосується Херсонської області, перепрошую, вже кордон. Голова нашої Херсонської обласної організації чітко в соціальній мережі Facebook звертається і до міністра оборони звертається, і конкретно дає таку інформацію, що відбувається конкретно на кожному регіоні Херсону. Вчора читаю, ви знаєте, просто диво даєшся, жінки не тільки допомагають, а жінки вже в Херсонській області вже воюють. Я перепрошую, тому що написано було в її Фейсбуці сторінці: «Диву даєшся, що ходять казаки по нашій території з нагайками, а нагайки як дубінки». Це я цитату зробила.
Тобто ви кажете про те, що вже в Херсонській області почалося протистояння, так?
Так, так, так. Так, це перше. Друге, але мирне. Так, ходять, бродять, є. Що умовно, але вони, да,
Умовно, умовно мирно, да, умовно мирно.
Ввічливе, як зараз модно говорити.
кровопроліття поки немає. Значить, що роблять наші жінки сьогодні? Коротко, назва «Жіночий кош загону самооборони Олешанська сотня із жінок. Де вони стоять? На цих блокпостах. Блокпостах не пропускати те, що зараз скучилося дуже багато на кордонах Крима і Херсонської області, допомагають, возять продукти. Тобто харчування нашої армії зараз в Херсонській області, це на плечах, в тому числі Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги, Херсонської обласної організації.
Чи не ставлять вони таким чином себе під загрозу?
Так, там, да, так, тому що армія готується, все ж таки армія готується до спротиву. Сьогодні не можна сказати, що ми на порозі миру. Не можна сказати, хоча перемовини, ми знаємо, йде між міністрами закордонних справ. За кордон нібито нас підтримує, але, ви знаєте, на кордоні це не відчувається. І саме цікавий факт по Херсону теж хочу сказати. В Фейсбуці нашої Наталі Вазоловської, голови Херсонської обласної організації, така сторіночка «Шекспір відпочиває», назва рядочок. Український хлопець одружився з росіянкою і поїхав в Росію жити, вступив в російську армію. Російський хлопець приїхав в Україну, знайшов українку і одружився. І пішов служити в українську армію. А тепер вони на кордоні в Херсонській області. Один в Криму, а другий в Херсонській області.
Зустрілися. Зрозуміло, давайте поговоримо все ж таки про те, що від сьогодні, точніше від 19 квітня, незареєстровані у Криму громадяни України будуть вважатися іноземцями, точніше, вони вже вважаються іноземцями, але після 19 квітня вони не матимуть права перебувати на території Росії, як каже Росія. Чи зверталися до вас вже з цього приводу люди, і що ви їм відповідаєте?
Ви знаєте, ну
Тобто, що вони можуть взагалі зробити, чим ми їм тут на материку можемо допомогти?
це нова інформація, я також про це чула, і це знов-таки ще раз підтвердження того, що держава Росія зробила злочин проти людей України, да? І тим самим позбавила українців цілого спектру прав. До нас, наприклад, на гарячу лінію зверталися люди щодо того, що їх примушують отримувати громадянство. Бо з огляду на те, що якщо ви, скажімо, ви не отримаєте громадянство, тоді у вас не буде роботи. Якщо ви не отримаєте громадянство, у вас заберуть нерухомість, яка у вас є. Бо дуже-дуже багато проблем, які саме з цим виникають. І дійсно, де про що ви...
А вони документують ці факти, чи це просто на словах скарги?
Ну, Скарги документуються, вони поступають в нас на гарячу лінію, ми збираємо всю цю інформацію.
Ні, я маю на увазі ті, кого змушують таким чином, на кого впливають, яким погрожують тим, що заберуть або майно, або нерухомість, або позбавлять роботи.
Ну,
Вони вмикають в цей час хоча б там мобільний телефон, щоб це записати, і потім кудись передають, чи ніхто не наважується на це?
ви знаєте, передавати, куди вони будуть передавати? А якщо вони будуть вмикати камеру, якщо ви розумієте, вмикати камеру, то тут треба дивитися вже щодо того, чи безпечно це для твого життя.
В правозахисні організації.
Ми ж бачили, що відбувається в Криму, ми бачимо, що людей беруть в заручники, ми бачимо, що людей катують. То тут, коли говорити про, скажімо, які дії робити, то треба обов'язково дбати про свою власну, перш за все, фізичну безпеку. Да? От, звичайно, такі матеріали, такі факти треба реєструвати, треба телефонувати. Вже створена і нашою організацією вже створена база даних гарячих ліній і служб, які надають допомогу кримчанам. Створений координаційний центр на базі Міністерства соціальної політики, до якого також можна звертатися і телефоном за консультацією, і також приходити і вирішувати свої питання. Тобто є куди звернутися. Але ж треба все ж таки нашим державним органам бистріше реагувати на те, що відбувається в Криму і саме з кримчанами.
А як саме їм реагувати? Що би ви порадили нашим державним органам?
Треба приймати нове законодавство, бо ми стикнулися з такою проблемою, з такою ситуацією. Україна стикнулася в перший раз. І це цілком, да.
Ну, це колізія. Ми все ще визнаємо Крим своєю територією, а Росія вже визнає її своєю територією.
Ну, ви...
Росія вже вважає, що ті, хто покине територію, вони для неї будуть вважатися біженцями, так?
Угу. Угу.
А для нас вони наші громадяни, які переміщуються.
Угу.
От що з цим робити?
Ну, ви знаєте, я б не назвала це колізією, тому що не тільки ми визнаємо Крим окупованою територією, а й весь світ визнає, і тільки Росія говорить, що Крим – територія Росії. І сьогодні я ще не знаю, якими є результати резолюції Генеральної асамблеї, але я не думаю, що вона, скажімо, позиція країн буде відрізнятися від того, що ми бачили на Радбезі ООН. От, але ситуація є, дійсно є. І що треба робити, про що я говорила, що ситуація нова, ситуації такої в Україні не було, і в нас немає відповідного законодавства. І тому саме нашим державним органам, Верховній Раді треба приймати це законодавство, треба приймати закони, підзаконні акти, чіткі інструкції для міністерств, відомств та органів державної влади на місцях, яким чином реагувати, яким чином забезпечувати права, яким чином провадити виплати, скажімо, кримчанам, які приїжджають сюди, яким чином, як влаштовувати дітей в школи, в садочки.
Є також велике питання з ЗНО, яким чином випускники будуть його складати, де вони будуть його...
Ну, я так розумію, що вони не складуть просто. Ну, принаймні про це вже є попередження, що ЗНО...
Ті, хто знаходяться в Криму, так, це проблема. Я маю на увазі, скажімо, ті, хто з Криму приїхали на материкову частину України, то вони зможуть це зробити, я сподіваюся. Але є також велике питання, про яке сьогодні ніхто не говорить, які є громадянами України, люди, які знаходяться в виправній колонії, люди, які знаходяться в СІЗО, в ізоляторах тимчасового тримання.
До речі, про це ніхто не замислюється, так.
Вони є громадянами України. Скажімо, яким чином буде реалізовуватися їх право на спілкування зі своїми родичами, які проживають не в Криму, а в Україні. Про це ніхто не говорить, але ж це є. А якщо їх переміщуть, скажімо, в російські виправні заклади на територію Росії з Криму, тому ж про це також треба думати.
Є дзвіночок у нас з Криму.
Угу.
Ми, до речі, один з небагатьох каналів українських, які показують у Криму. Доброго дня, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Я вот хочу узнать, сколько вот этой женщине в зеленых штанах заплатили за эту грязь, которую она льет с экранов. Нас никто не принуждал идти, ни под какими дулами автоматов мы туда не шли. Нам выдают паспорта, нам выдали пенсию в рублях. У нас снижают цены на газ, на бензин. У нас даже правительство Путина обещало больше, ой, меньше обещало, чем делает. Сейчас делается больше. Мой адрес: Феодосия, улица Победы, квартира 7, ой, 7, квартира 6. Приедьте и посмотрите, что здесь делается. И не надо вот это нагнетать, и не надо нас ссорить. А приезжайте в Крым отдыхать. У нас здесь хорошо, цветы, сады все цветут.
Спасибо, спасибо вам, спасибо, мы поняли вас, спасибо, что смотрите нас, спасибо, что высказываетесь и не боитесь. Ну, мова, власне, йде не лише про тих, так, зокрема, не, зовсім не про тих, хто з радістю сприйняв нове громадянство і нову владу, а про тих, хто не задоволений, власне, ситуацією.
Безумовно.
Що скажете на такий дзвіночок щодо того, скільки вам заплатили?
Ну, що я можу сказати? Я думаю, що ви, представники телеканалу, ви підтвердите, що мені не платили за мою промову тут. От, і дійсно ви праві, я ґрунтуюся на тій інформації, яка поступає нам на гарячу лінію, від людей, які звертаються з проблемами, від того, що відбувається в Києві, від того, що відбувається в інших областях України, де є наплив кримчан з проблемами певними. І ми ж всі знаємо і говоримо про те, що не, скажімо, ми маємо результати референдуму 97%, але ми всі добре знаємо, яким чином відбувався цей референдум. Ми добре знаємо, хто не приймав в ньому, хто не приймав в нього участі, не приймали участь татарське населення.
Ну, тобто, зрозуміло, задоволені ситуацією, вони, власне, не звертаються на гарячі лінії.
Так, можливо, якщо...
Ще один дзвіночок з Криму.
Угу.
Доброго дня, слухаємо вас.
З Криму весна.
Алло.
Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня. У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, якщо людина знаходиться в Криму, громадянин України, і на сьогоднішній день немає на руках паспорта, він його втратив, як можна виїхати з Криму?
Дякуємо вам за запитання, але відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. У центрі нашої уваги гуманітарна допомога мешканцям Криму, які опинилися перед важким вибором – зрадити своєму громадянству чи втратити рідну землю. У Києві створений координаційний центр з вирішення питань, пов'язаних із розміщенням та життєзабезпеченням мешканців Кримської автономії. Подібні центри на волонтерських засадах працюють ще в кількох містах України. Приймають вони в основному жінок та дітей, які відчувають себе в небезпеці і не знають, чи зможе держава Україна захистити їхні права на території Кримської автономії. Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Ольга Калашник, віце-президент правозахисного центру «Ла Страда Україна», та Лариса Ляхоцька, голова Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги. Отже, у нас було запитання перед тим, як ми пішли на рекламу. Якщо людина на території Криму втратила паспорт, вона мешкає в Криму, як його поновити? Чи є така можливість?
Ну, я можу сказати, що перед тим, ну, по-перше, якщо дана телеглядачка хоче український паспорт відновити, значить, їй треба в першу чергу звернутися до української влади на материковій частині України. Це по-перше. А значить, щоб попасти в Україну, безпосередньо треба якісь мати документи, виїхати з Криму. Якщо це вдалося і вийшло, будь-який документ, да, сусідній області.
Тобто в будь-якій області сусідній, так, з Криму?
Ну, от з засобів масової інформації, де виступав Арсеній Яценюк, він якраз говорив про те, що, наприклад, біометричні закордонні паспорти можна отримати в Одесі кримчанам з українським паспортом. А значить, щоб отримати український паспорт, треба їхати в Україну, в найближчу область, яка є, виїхати з Криму і зрозуміло, що подумати, а чи повернеться ця людина з українським паспортом, верніше, чи дозволять їй повернутися з українським паспортом в Крим. Тому це треба все взважити, але відновити цей документ український можна. Але я наскільки знаю, що якщо людина має російський вже паспорт, то український не видається.
Український не видається.
Не, не.
А чи правда те, що, наприклад, якщо людина погоджується змінити громадянство з українського на російський і отримати російський паспорт, то у неї вимагають віддати свій український? Це підтверджуєте ви цю інформацію чи ні?
Я це підтверджую за тим, що говорять люди. Люди дійсно таке говорять.
Тобто до вас зверталися, і це саме така ситуація.
Да, люди так говорять.
Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Вітаємо вас. Зірвався, на жаль, наш дзвіночок. Тобто, це правда про те, що якщо люди погоджуються змінити громадянство на російське, вони змушені відмовитися під впливом, ну, росіян, я так розумію, від свого... А чи законно це? Чи на законних це підставах? Чому вони змушені здавати російській владі свої паспорти? Взагалі, за законодавством у нас є така процедура, що свій попередній паспорт ти віддаєш, ну, зовсім іншій державі.
Ну, давайте будемо говорити, це сьогодні в Криму діє законодавство російське. Значить, ну, хто більш уважний до цього законодавства, напевно, якщо вони дають таке оголошення і говорять, що здати український...
Ніколи до цього всі бажаючі, які мали підстави отримати російські паспорти, ніхто ніколи з російської влади не вимагав здавати свій український паспорт. Всі в Криму були з двома паспортами. Ну, принаймні ті, хто хотів і мав підстави отримати російське громадянство.
Росіяни, ну, значить, для Криму окремо буде якісь законодавчі документи. Зараз готується дуже багато і дуже швидко. Це приклад має бути нашій все ж таки владі. То росіяни дуже швидко щодо законодавчої бази Криму, дуже швидко все готують.
Ну, треба також сказати про те, що...
У нас на зв'язку Севастополь. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый день. Вы на передаче говорите о том, что при получении российского паспорта украинский паспорт забирают.
Здравствуйте.
Это неправда. В России разрешено двойное гражданство. Никто украинские паспорта не забирает, потому что на них оформлены кредиты, вклады в банках, нерухомость. У меня
Побудьте.
вопрос в другом. Значит, в течение всего времени по присоединению Крыма к России украинские власти говорили о том, что они не забудут своих крымских жителей, о том, что будет поддержка пенсий и зарплат пенсионерам и бюджетникам. Но все остается только на своих словах. Деньги пенсионерам на счета не поступают из Украины. Банки украинские все позакрывались. Собственные деньги получить невозможно. Даже государственный Ощадбанк отказывается выдавать деньги, которые на карточках и на счетах. Потому что у них из Киева говорят, что есть распоряжение. В Крыму деньги не выдавать гривны.
Понятная ситуация, не выключайтесь, пожалуйста, побудьте с нами на связи. Скажите, пожалуйста, а российской в рублях, вот есть сюжеты о том, что крымчанам уже начали платить пенсии в рублевом эквиваленте, уже выдают. Это правда?
Да, это правда. Это правда.
И
Уже в отделениях почты, которые переименовали в почту Севастополя, жителям выдают пенсии по месту жительства рублями.
это независимо от того, российские они граждане, имеют ли они российские паспорта.
Не зависит. Пенсионное удостоверение показываешь и по месту жительства получаешь пенсию. Никто не спрашивает, украинский ты, российский ты.
Понятно.
Хотя очень, очень многие люди уже паспорта поменяли. В Севастополе, ну, уже, наверное, процентов 10 российские паспорта получили.
Еще один вопрос, если вы не против. Правда ли то, что в новых документах, в видах на жительство или в паспортах русских стоит магаданская прописка? Потому что есть такие.
Нет, неправда, нет, неправда. На странице прописки ничего нету, потому что прописывать будут ЖЭКи. ЖЭКи будут прописывать по месту жительства. Ни про какой Магадан разговора не идет.
То есть.
Потому что выдает федеральная служба, иммиграционная служба, и к паспортному режиму они не имеют никакого отношения.
Спасибо.
Прописку будут оформлять ЖЭКи, РЭПы и прочие организации, которые к этому относятся.
Понятно, спасибо. Спасибо вам за информацию, спасибо, что были с нами на связи, спасибо, что поделились свежими новостями. Вот видите как, оказывается, виявилося, що ані магаданської прописки, ані того, що вимагають паспорти в обмін на українські, точніше, в обмін на російські, такого немає, ну, принаймні, за даними з Севастополя. Давайте повернемося до питання все ж таки, ну, так званих біженців. Скільки вже їх прийняли на материковій частині України? Хто ті люди, які у них подальші плани?
Ну, я, наприклад, можу сказати знов-таки по розмові з нашими вчора головами обласних організацій, Дніпропетровська область. Ми знаємо, що Львів багато. От, наприклад, Дніпропетровська область, є такі так самі люди, які хочуть тимчасово, я не називаю це слово біженці, які тимчасово хочуть бути на цій території, є в Дніпропетровській області. Але голова Дніпропетровської області Тетяна Хуторна мені чітко сказала, що все це організовано, людей розселяють, сім'ї військовослужбовців теж повертаються в Дніпропетровську область. Громадські організації, хочу сказати, що ми тут присутні громадські організації, тут дзвінок був зв'язаний все ж таки до влади, звернення.
Щодо влади виконавчої, так.
Да. Ми громадські організації, що ми можемо в рамках своєї громадської організації? Ми допомагаємо з цими людьми в зв'язку, обов'язково з жінками, з дітьми, розселяємо. Ну, але Львів був телефонний дзвіночок мій теж до Тетяни Шаленко у Львові.
У Львові створили комітет спротиву, жіночий комітет, де об'єднані жіночі громадські організації. Це почалося ще з Майдану і продовжується. Але щодо Львову, то там настільки чітко влада зорганізувала розміщення.
Ну, 1000 родин, наскільки я знаю, принаймні вчора у нас був гість в ефірі, який сказав.
Так. І це йде чітко, перевірено і без всяких проблем.
Останнє запитання коротко, буквально 20 секунд залишилося. Пані Ольго, чи надаєте ви консультативну юридичну допомогу щодо організації, ну, принаймні, продажу житла або якось, ну, такого вирішення проблем тих, хто мігрує?
На гарячій лінії, на нашій гарячій лінії центру Ла Страда Україна, до речі, короткий номер 386 з мобільних, ми надаємо консультації, і в тому числі і юридичні консультації, і психологічні консультації. Тобто до нас можна телефонувати, якщо питання буде стосуватися якоїсь конкретної теми, то ми маємо можливість переадресувати людину і надати телефон, куди людина може звернутися, отримати вже консультацію.
За вже точечною, точковою юридичною консультацією.
Так.
Зрозуміло. Дякую вам, шановні пані, що завітали сьогодні до нас.
І вам дякую.
Дякую вам за розмову.
Спасибо.
KyivTV.com.ua – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. Будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. За годину у нас нова тема, нові гості, тому ще зустрінемося.